двісті шістнадцять квадратних метрів, готовий будинок з максимальним оздобленням, з газом, з гаражем, ділянка шість соток з цільовим призначенням під житлову забудову. Це Крюківщина, зручний виїзд до Києва, газоблок основа і утеплення мінеральна вата десять сантиметрів. Гараж на два авто. Повністю зроблена тепла підлога на водяному контурі, максимально підготовлена сантехніка в санвузлах. Вона вбудована, це кухня, вітальня, столова, чистова штукатурка, чистова стяжка, кімната на першому поверсі. Монолітні сходи, монолітні перекриття, дуже якісно побудований сам будинок. І на другому поверсі три окремі кімнати, одна з яких має свій власний гардероб і ванну кімнату. Це загальна ванна, теж вбудована сантехніка. І це мастер рум з гардеробною і ванною кімнатою. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.